Привітики, шановні! Поспішаю зняти, бо сьогодні є, а завтра хто зна. Передають заморозки такі, що не хочеться і вірити в це. Сьогодні теж був приморозок, ну було всього на градуснику то плюс один, но біліло кругом. Криші на городі, приморозок був. Ну, постаралась понакривати. Не буду знімати ж, звичайно, накриття ці свої. І пройдуся ж зніму хоч на пам'ять, а то мало ли що, вдруг оті мінус сім, як вони пишуть, та й будуть. Ну от, почну знімати із свого улюбленого глауциума. Це таке дивовижна рослинка, показую її часто. От вона вже стала наростати, листячко вже тут більшеньке зробилося, сам кущик піднявся, і всю зиму він такий був. Ось зараз як вирують флокси, розцвів ірис, такий середньорослий. Ох, присіла, пахнуть так флокси ці шиловидні. Ні, це не шиловидний, це розтопирений. Таке красиве поєднання. Такі лимонні іриси. І їх навіть іще не вспіла зжерти муха. А ті, що високорослі сорти, так там уже я бачу, що бутончики вже пошкоджені. Також ось дві квіточки на моїй декоративній смородині. Такий кущик. А ось у мене галявина ландишів. У цьому році я навіть не встигла їх упорядочити, і вони розлізлись, як хотіли. Ну, така свіжа в них зелень, що вони мені подобаються. Потім, як вони вже відквітують, ось уже тут квіточок багатенько.
Потім я їх трішки підріжу. Края їм оставлю такий острівець, бо вони такі, дай волю, так розлізуться скрізь. Ось бузина, теж треба її штамб з неї зробити, нижні гілочки позламувати. Ось уже який бутончик на півонії. Уже в мене вчора не хватило відер та горшків, щоб накривати. Оставляла, вийшли не накриті вони. Ось два пузирі плодника, жовтолистий і Ред Барон чи Діаболо червонолистий. Ось який бояришник. Сосна гірська, сирень, спіреї. Ось знову зніму загальний план. Ось скільки у мене тут горщичків, все намагалася накривати. Вітер дуже сильний вчора був, та й зараз розбирається. Зараз покажу. Ось чудова якась рослиночка. Квіточка вже рожева. Мабуть, це каменеломка. Я її накриваю.
Ну і там далі теж частково, звичайно, бо не вистачає ж різних. Ось теж каменеломка. Така гарна, як наче тортик із свічками. Ось як квітує живучка. Коніка зараз така пухнаста. Ось флокс оцей такий гарний. А це півонія бардзела, ось уже теж бутончик випускає. Не знаю, накривати чи так вони перенесуть. Он вже починає квітувати. Амсонія. Звичайно, це дуже рано для неї. Ну така жара була, що воно ж усе раніше почало цвісти. А це адоніси літні, теж скоро заквітують. Як змінюються барбариси? <clears throat> От минулого разу я знімала, показувала, що улюбленим моїм був оцей розкидистий. Зараз він уже якийсь зробився більш тьмяний, а ось уже Венус, який зараз яскравий.
А іще от Хелмонд Пілар зараз теж насичений. Хоча на минулому тижні він був такий тусклий. От зараз яка бузина вже гарна зробилась Black Lace. Під нею ось гарно контрастують. Це яснотка. Вівсяниця вже викидає свої колосочки. Аквілегія. Це ось ледь живенька зосталась криптомерія. Обрізала її, обрізала, ну серединка жива. Це укриття. Дерен. Оце зараз ми підійшли до калини. От яка вона цікава рослинка. Ось молоді листочки в неї з'явилися, і скоро вона буде квітувати. Це вона відійшла після морозів, а ті листя, що були зимою з нею, вони зараз обпадають. Ось вони тьмяні і легко зриваються. Там он уже всередині куща, їх нападало там багатенько. Натомість наростають новенькі. Це вперше вона буде квітувати в цьому році. Дуже хочеться побачити, яка ж вона буде. Ну, от так зараз все виглядає. Сьогоднішній приморозок не пошкодив нічого. І ще пережити цю ніч, наступну, а там уже не обіцяють заморозків. Будемо сподіватися, що все буде з усім добре. Всім до побачення, усім бажаю миру та здоров'я.